Борисфен-Трейд – сучасний завод з виробництва м'ясних консервів. Якість продукції – наш ключовий пріоритет. Широкий асортимент – наша перевага. Ми виготовляємо апетитне тушковане м'ясо, ніжну шинку, запашні м'ясні паштети, соковиті крильця в соусах, ситні каші з м'ясом. Продукція представлена в різних форматах жестяної тари, що дозволяє обрати оптимальний об'єм для будь-яких потреб – від компактних 100-грамових до містких 525-грамових банок. Флагманом нашого виробництва є тушковане м'ясо. Високоякісне м'ясо змішуємо із сіллю і спеціями. Готову масу фасуємо в банки і закатуємо, ретельно контролюючи герметичність та якість закаточного шву. Останній етап – стерилізація, що гарантує тривалий термін зберігання продукту. Шинку виготовляємо виключно з добірної сировини. До м'яса додаємо сіль і суміш спецій, що підкреслює класичний смак продукту. Готову масу щільно фасуємо в банки і герметично закатуємо. Завдяки оптимально підібраній температурі й тривалості подальшої стерилізації шинка надовго зберігає соковитість, пружність і традиційний смак. Для виробництва паштетів подрібнюємо першокласні м'ясні інгредієнти, додаємо спеції і перемішуємо. Додатково піддаємо суміш тонкому подрібненню, щоб гарантувати ніжну й однорідну консистенцію продукту. Після фасування паштети підлягають стерилізації, охолодженню і підготовці до етикування. Курячі крильця перемішуємо з натуральними спеціями, що надають їм унікального насиченого смаку. Готуємо соуси на основі спеціальної суміші прянощів. Підготовлені крильця укладаємо в банки і поєднуємо із соусами. Подальша стерилізація банок забезпечує тривалий термін зберігання готового продукту. Для виробництва каші з м'ясом у кожну банку укладаємо порцію м'яса, крупи, додаємо воду. Банки герметично закатуємо і стерилізуємо. Після охолодження страва повністю готова до вживання. Сучасне холодильне обладнання підприємства зберігає всі корисні властивості м'яса, його свіжість і смак, а власна лабораторія стежить за дотриманням усіх технологічних процесів – від аналізу вхідної сировини на етапі її прийому від провідних постачальників до перевірки тари й паковання. Під час стерилізації фахівці лабораторії за допомогою спеціального обладнання контролюють температуру всередині банок. Такий підхід гарантує безпечність продукції для споживачів та збереження консервів протягом усього терміну придатності. Висока якість нашої продукції підтверджена міжнародними сертифікатами. Кожна банка етикується і запаковується для безпечного транспортування. Завдяки зручній логістиці наші партнери отримують готову продукцію без затримок і зайвих витрат.
Наша перевага — індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми виготовляємо продукцію під власним брендом «Канівіль», а також для власних торгівельних марок замовників. Співпрацюємо з місцевими й міжнародними гуманітарними фондами. Наше підприємство повністю енергонезалежне. Власна водна свердловина, котельня і засоби генерації електроенергії дають змогу працювати без зупинок. Borysfen Trade – це надійний партнер у виробництві якісної м'ясної консервованої продукції.